Волонтери Help Army погодились взяти нашу знімальну групу в автівку. Завдань було небагато – привезти на нуль дещо військовим і по дорозі назад разом з військовими евакуювати з гарячої точки місцеву жительку. Було іще одне завдання, навіть міжнародна місія, але про це згодом. Дорога з Харкова до передової у Куп'янському напрямку зайняла 2 години. Ми їхали на нуль до відділення Балу у добровольчому підрозділі.
Обнімаки! Що це там в декреті?
Головна відмінність добровольчих батальйонів в тому, що у добробати йдуть виключно за бажанням. Більшість добровольців прийшла на війну у перший же день, без мобілізації, тобто мотивація і бойовий дух у цих людей надзвичайні.
Ми вже перемогли. Ми по факту вже перемогли. От коли це закріпиться, це друге питання. Ні, ну, я особисто бачу одне, що наша задача тут їх вбивати як можна більше. Ну, і економічно создати таку ситуацію, щоб вони не змогли економічно продовжити це все. Убити всіх нам ніхто не дасть, на жаль.
Балу на війні з 2014 року. Тоді воював командиром взводу у лавах ЗСУ. Його взводний опорний пункт був крайнім на нулі.
Саме крайній ВОП, і Балу варив мені каву. І вона, львівська кава, на передку, на ноліку, найсмачніша кава в світі. І так, як готував Балу, я навіть не знаю, чи зможе хтось так зготувати.
З першого дня повномасштабного вторгнення Балу на захисті Харківщини у лавах добровольчого підрозділу. Його підрозділ брав участь у першому та доленосному бою з російськими спецпризначенцями Головного розвідувального управління Генштабу РФ за 134-ту школу в Харкові.
Це трофей зі 134-ї школи, там, де ми спалили спецназ в Росії. З їх тігра ми зняли цей корд і досі з ним воюємо. Там було, мабуть, два корда. Звичайний пекач, він також у нас в відділенні, він також воює проти рашистів зараз.
Балу не називає росіян чмобіками та ідіотами. Окупанти здатні адаптуватися. Він вважає, що слід серйозно відноситись до окупантів. Той же досвід росіян показав, що трапляється при недооцінці типу взяття Києва за 3 дні.
Їх треба вбити, ну не можна так. Ну, якби дурачками не було, у нас би часть країни не забрали.
Балу вважає росіян агресивними і небезпечними з купою зброї. Вони атакують, використовуючи добре скоординовані загони. Орки отримують покарання за невиконання приказів командування, тож вони не зупиняться не перед чим. В той же час окупанти готові до будь-яких жертв серед своїх.
Якість, от спочатку, я не кажу там 14-й, а от 24-го, то помінялось дуже. У нас перший бій наш на школі. То якщо б ті, що на школі були, то була б біда. Там люди були вороги, їх там я ж кажу, вбить, воскресить, вбить, ну з повагою. Там люди діяли наскільки професійно, і навіть, ну, це не можна сказати, що за гроші, бо людина, яка з палаючої школи стрілюється, дострілює, кидає вал, щоб не достався в полум'я, і пригає з четвертого поверху, за гроші так і не роблять. Там, да, якась своя ідея, нам не зрозуміла. Ну.
У СРСР спецзагони ГРУ використовували у найважливіших секретних операціях у тилу супротивника. У Росії, каже Балу, спецпризначенці використовуються для вирішення невластивих елітним розвідникам завдань, наприклад, для оборонних боїв. Це призвело до великих втрат.
<laughs> Кацапи, вони взяли цих підготовлених людей і використали, ну, калькулятором забили гвоздя. Вони їх просто самі вбили. <laughs> Як, ну, підставили. Коли в Рогані ми звільняли Рогань, там бой йшов за кожну хату. Там наш загиблих у нас, ну, багато. Коли контрнаступ, ми за ними не вспівали. Ми от гналися за ними, ми не могли їх догнати. Третій полк зустріли мужиків, я кажу, ви уявляєте, де вони? Каже, ні. Вони з такою скоростю тікали.
Також Балу каже, що не потрібно зверхньо відноситись і до старої радянської техніки і боєприпасів. Ця техніка хай і морально застаріла, але ж зовсім не закінчується на нескінченних російських складах і досить часто влучає в цілі. Поруч з підрозділом гниє спалений радянський Т-62, який випускався у 60-70-х роках минулого сторіччя.
Вона то ж старий танк, звісно, у неї сотка пушка стоїть. Її треба чимось спалити, щоб хтось її спалив, цей танк. І коли його будуть палити, він буде стріляти. І їх там ще до 3000.
Балу вважає, що ворог усе ще достатньо сильний і здаватись не збирається. Попереду важкі й складні часи, але все одно всі українські території буде звільнено. Він навіть вже знайшов місце своєї мрії, куди переїде після перемоги.
Я в 13-му році шукали ми вже обмін на Євпаторію, у нас вже були варіанти. Ми взагалі мрія жити в Євпаторії. Я там ще буду жити.
Балу народився у Кропивницькому, все життя займається спортом. І є ще одне захоплення – археологія. Дома навіть зробив музей історії.
Є свій такий музей, де він зберігає все, що стосується України.
Ви знаєте, кожна книжечка, кожен малюнок, який малюють дітки, він зберігає як історію, яка допомагала захищати Україну. Він завжди каже, це код нації, який зберігає Україну.
Саме з цим і була пов'язана ще одна мета нашої поїздки. У середині грудня минулого року українські військові медики поїхали на реабілітацію в Швецію. Перед ними навіть виступав міністр оборони Швеції. Також у зустрічі приймала участь ректор Стокгольмського університету Йоганна Адамі, невістка колишнього прем'єр-міністра Швеції Улафа Пальме. І вона розповіла таку історію про себе і про свого сина, онука прем'єр-міністра Улофа Пальме.
Вона з онуком розмовляла про Україну. І маленька дитина спитала, чим ми можемо допомогти Україні, що зараз треба? Вона розповідала, важлива кров для бійців. Дитина питає, а чи можна купити цю кров в магазині? Не можна. Що ще треба? Холодно хлопцям, треба зігріти. І онук прем'єр-міністра Улофа Пальми сказав, а давай ми дідову ковдру подаримо бійцям, щоб вона зігрівала їх. І тим стверджуєте, що Швеція з Україною. Дивись, це дійсно, ми знаємо, що ти збережеш як історію стосунків Швеції і України. Ваші оплески, хлопці!
Село, де знаходиться підрозділ Балу, у руїнах. Чи залишиться воно на карті України, чи буде повністю стерте російською армією, місцеві не знають. До війни тут мешкало декілька сотень людей. Зараз не залишилось майже нікого. Баба Алла трималась до останнього, і тільки зараз, коли в селі майже не залишилось людей, зібрала тривожну валізку.
Вже невиносимо. Оце ж вже стільки 4,5 місяці. Вже всі потікали люди, а нас осталося там 10 чоловік тому і вже все, хата вже, считай, розбита, жити ні на чому, ніде і ніяк.
Волонтери пропонували Алі безпечне місце для проживання, але жінка вирішила поїхати до своєї подруги Людмили.
Ага, хорошо тоді, Людочка, жди, моя зірочка, все, давай, і все.
Ще декілька місяців тому Людмила теж жила у селі. Коли внаслідок бойових дій її дом зруйнували, військові евакуювали Людмилу у сусіднє село, де жила Алла. Так жінки познайомились і почали жити під одним дахом.
Наші ручки. Але знайте, що все буде добре. Ці руки, вони трудящі, вони зберігають рідну землю. Я в це вірю, я це знаю. Бережіть своїм корінням, своїм серцем кожного з нас.
Через деякий час Людмилу забрали до себе родичі, і вже Людмила запросила Аллу до Харкова.
Ти хороша, я вся в сажі, ось диви.
Та я знаю, я така приїхала.
Ви мене відтіля витягли, ви ну, довезли сюди, довезли.
Це от хлопці молодці, бачите, вони як вони знають, що не треба жити в війні. Значить так, дівчата, ніяких сльоз, тільки тепер від щастя, чекаємо на нашу перемогу, і от тільки тоді можна трошечки
Вилі? Да.
Тільки, тільки ждем перемогу.
поплакати. А зараз один одного підтримуємо і знайте, що ми про вас не забувати будемо, будемо заїжджати в гості.
Пожалуйста.
Таким у нас був один знімальний день. У волонтерів і військових щоденний марафон, котрий вже триває місяці і триватиме ще не один місяць. Однак навіть марафон колись закінчиться. Для того вони і працюють.
Щасливенько вам.
Так, ну давайте обніматися, давайте.
Спасибо, что привезли.
Щасливої вам дороги.
Да, давай.
Ой, спасибо, ребята, вам.
Давайте.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».
Роднюлечки.